Вітаю усіх на каналі Кіссон! Сьогодні розповім вам про мінеральне добриво тривалої дії «Агрономіка» для ваших плодово-ягідних насаджень. У сучасному садівництві важливу роль відіграє правильне живлення рослин. Одним із найефективніших засобів для цього є добриво «Агрономіка», яке спеціально розроблене для плодово-ягідних культур. А також є спражнісінькою знахідкою для тих, хто просто не має часу чи можливості регулярно підживлювати ділянку. Адже агрономіку для плодових дерев та ягідних кущів достатньо внести усього двічі за сезон. Це добриво допомагає забезпечити рослини необхідними поживними речовинами, що сприяє їхньому здоровому росту та високій врожайності. Воно призначене для підживлення усіх видів яблунь, груш, слив, персиків, абрикосів, черешні, смородини, ожини, лохини, малини та інших. У чому переваги використання? Кожна гранула агрономіки для плодово-ягідних культур містить комплекс з макро- та мікроелементів, таких як азот, фосфор, калій у співвідношенні десять п'ять десять, а також сірку, магній, кальцій та інші, які є просто необхідними для ваших рослин. Тому що, наприклад, азот сприяє активному росту листя та пагонів, фосфор підтримує розвиток кореневої системи та покращує цвітіння. Калій підвищує стійкість рослин до хвороб та несприятливих погодних умов. Невеликий розмір гранул дозволяє рівномірно змішувати їх з ґрунтом або субстратом. Крім того, добриво не містить хлору та зберігає екологічність ґрунту і середовища. Як же правильно застосовувати агрономіку? Для досягнення найкращих результатів добриво слід вносити два рази з інтервалом у шістдесят днів впродовж періоду вегетації. Оптимальне дозування залежить від віку підживлюваної культури і вказане на упаковці. Просто рівномірно розподіліть гранули добрива навколо стовбура рослини у пухкий ґрунт, після чого рясно полийте. Використання добрива агрономіка значно підвищує врожайність плодово-ягідних культур. Дерева та кущі стають більш стійкими до хвороб, краще переносять стресові умови та дають більш якісний та кількісний урожай. Саме тому мінеральне гранульоване добриво пролонгованої дії агрономіка є незамінним помічником для садівників, які прагнуть отримати високі врожаї навіть з невеличкої ділянки.
Запитуйте це добриво в агромагазинах вашого міста. А я вам дякую сьогодні за увагу і до зустрічі у наступних відео.